У студії програми «На часі» Дмитро Кістіон, начальник комунального підприємства «Вінницяоблводоканал».
До речі, хочу відзначити роботу вашої сторінки у соцмережах. Дуже креативно.
Сьогодні комунальники докладають надзусиль, щоб вінничани не залишились без водопостачання. Про якість води, тарифи, стан мереж і як не залишитись без однієї із базових потреб говоримо сьогодні у програмі. Пане Дмитре, от не задовго від початку повномасштабного вторгнення вас якраз призначили на посаду керівника Вінницяоблводоканал. Але працюєте на підприємстві ви вже досить давно, з дві тисячі сьомого року, так, якщо не помиляюсь, чи раніше?
Да, це розпочинав слюсаря, а от на персональ... свою діяльність вже таку, можна сказати, е- після закінчення інституту, це був тринадцятий рік.
Тривалий, тривалий такий досить термін, тому е, можна сказати, що про роботу підприємства ви знаєте все і навіть більше. І коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що потрібно було переформатовувати роботу кожного підприємства, тому що виклики часу були інші, умови були інші і з'явилися нові загрози, яких не було раніше. Е, з якими викликами для підприємства ви пройшли цей рік війни?
Ну, рік для підприємства був тяжкий, це говорю відкрито, і це, я думаю, ми <clears throat> везде да, показуємо.
Як і для всіх, принаймні, так.
Ну, перше, да, тобто ми розуміли, що ну, цей день, коли розпочалася війна, саме головне – це зберегти колектив, тобто його згрупувати, тому що всі не розуміли, як буде далі розвиватися ситуація в країні.
Але особливо для такого великого підприємства.
Ми згрупувалися, в принципі, це було основне таких. Розпочали, в принципі, чергування постійно бригад, які були задіяні постійно на підприємстві цілодобово, що в разі якихось непередбачуваних дій чи ворожих атак, щоб ми могли якісно і завжди вчасно реагувати і у відповідні терміни. Зламалися всі логістичні цепочки по постачанню наших, тобто, реагентів. Це було таким важким для нас одним з випробуванням, тому що ну, очистка питної води в першу чергу залежить від наявності тої кількості реагентів, того запасу, який, який треба, мав бути створений на підприємстві.
Випробуванням.
Ми розуміємо, що були постачальники відповідно з, там, з країн там, на Україні, з території Білорусі. Тобто ми розуміли, що їх, на жаль, вже немає. Нам потрібно переорієнтовуватися на більше на інші ринки, пошук інших постачальників. І це було вкрай таким теж важким питанням, питанням, і яке ми, в принципі, для нас було на першому етапі, ну, тяжким для вирішення, але ми його виконали і забезпечили, в принципі, підприємство наявністю тої реагентів, щоб ми, в принципі, подавати воду в місто якісну навіть в умовах війни.
І навіть в умовах війни потрібно бути готовими до всього, так як от думати, напевно, на п'ять кроків вперед, тому що ризики існують щодня, і ми не знаємо, куди наступного дня чи сьогодні поцілить ворог.
Так.
Пане Дмитре, якщо говорити про якість питної води, знаєте, стежу за вашою сторінкою у соцмережах, і навіть от в якихось групах, чатах, у месенджерах завжди вінничани і скидають, роблять пости, скидають фото, відео води, і там просто якісь такі жахаючі картинки, що вода темна, вода низької якості. Взагалі, от чому так відбувається? Чи ви самі особисто контролюєте ці процеси? Знаємо, що вода звідки йде в нас з Південного Бугу. Так, ну, багато хто, напевно, не знає, звідки вода береться і куди вона далі йде. Тобто, чи відповідає от очищена вода існуючим нормам? Чи відповідає наразі нормам вода у Південному Бузі? Тобто, від чого загалом залежить якість води, яку ми отримуємо з кранів? І наскільки вінничани взагалі можуть бути спокійні, спокійні, що з водою у нас усе добре в місті?
Ну, вінничани однозначно можуть бути спокійні на сто відсотків. Ми воду подаємо згідно Держсанпіну. У всіх нормативних показниках ми дотримуємося. Давайте ми підійдемо з цього питання трошки з іншої сторони. Давайте розуміти, що річка Південний Буг починає свої, свій початок ще в Хмельницькій області. І закінчується, проходить таку область, як Хмельницька, Вінницька, Кіровоградська, Одеська і Миколаївська, де вже впадає в Чорне, в Чорне море. Основним фактором, тобто ми залежні від якості води в річці Південний Буг. Тобто раніше, коли будувалася сама станція очистки по підготовці води, це було шістдесят дев'ятий рік, тобто будувалася одна станція, так як місто розвивалося, з часом збудували ще одну станцію, тобто в дев'яносто першому році ввели експлуатацію, але вона була розрахована на інші вхідні показники Південного Бугу. Тобто, якщо річка мала другий клас по забрудненню, то на сьогоднішній день ми маємо четвертий. І це основний такий з факторів, що ми працюємо все-таки на спорудах, тобто які мали би очищати воду другого класу, а очищаємо четверту. І ми максимум...
І збільшується навантаження на вашу роботу, на роботу підприємства.
Так, тобто ми максимум, тобто, можна сказати, завдяки моїм технічним спеціалістам, їхній талановитості, максимально налаштовуємо технологію так, що, в принципі, раціонально використовувати і реагенти, ті, які маємо, ми маємо, і добитися тої якості води згідно державних санітарних норм.
Тобто вода у кранах безпечна і відповідає необхідним нормам.
Безпечно, звісно, однозначно.
А от ось ті відео, які ми бачимо у соцмережах, коли вінничани викладають із забрудненою водою з кранів, чому так відбувається? Що, що це таке?
Ну, це сезонні, сезонне явище, тобто ми розуміємо, що коли у нас приходить літо, Є велика температура на вулиці, відбувається можна сказати, відмирання водорослів в річці Південний Буг, з якої ми, звісно, забираємо воду, яка також впливає на підготовку води. І також треба не забувати, що мережі, які в нас є, тобто їх протяжність водопровідних шістсот тридцять п'ять кілометрів, з них сімдесят – це основні магістралі, також вже має відповідний термін зношеності. І це все в комплексі дає, маємо такі інколи випадки, але ми завжди часто них рахуємо, тобто якщо є десь звернення споживачів на трошки невідповідну якість, ми завжди виїжджаємо, тобто займаємося і промивкою мережем, хлоруванням, щоб мінімізувати дискомфорт споживача.
Тобто навантаження збільшується, окрім того, що високий рівень забрудненості води у Південному Бузі, потім поки вода пройде от всіми тими мережами, трубопроводами, шістсот тридцять п'ять кілометрів їх взагалі по Вінниці є, тобто і тут, а вони вже старі зношені, які необхідно міняти, і коли уже вода на виході, тут необхідно більша частина, напевно, що реагенту, зусиль для того, аби довести її до належного стану, щоб вона відповідала усім необхідним нормам. А якщо говорити про стан мереж, бачу, що ви у своїх соціальних мережах часто публікуєте відео, мало не щодня, про те, що проводите ремонти на каналізаційних мережах міста, ліквідовуєте витоки і відновлюєте водопостачання. Але вінничани часто коментують, що а чи можна замінити взагалі усі мережі, щоб не було таких проблем? Чи взагалі це реально от замінити усі мережі? шістсот тридцять п'ять кілометрів, як ви сказали.
Ну, давайте підходити з точки зору, так сказати, за швидкий час це, в принципі, нереально. І потрібно на це мати відповідний ресурс. Відповідний ресурс. Явний вам приклад, ми працюємо з Світовим банком. Повернучись до якості питної води, в спільну співпраці з Світовим банком, в принципі, у нас була комплексна програма, відбудована заходів, тобто, які ми реалізовували. Тобто це і розроблення проєктів на реконструкцію водопровідних і каналізаційних мереж, які в нас є в наявності на підприємстві. Також розроблена ГІС-система, тобто це електронна карта мереж. І також, ви бачите, по місту також їздить нова техніка, яка ми закупили для того, щоб вчасно, оперативно виїжджати на ліквідацію аварійних ситуацій. І одним із компонентом співпраці в рамках Світового банку також було нами розроблено з відповідними компаніями Ептіса, це іспанський консультант, тобто комплексне бачення чи ескізний проект реконструкції самої водопровідної станції, аби, в принципі, додати додаткові стадії, стадії очистки, щоб ще більше покращити і бути готовим до тої якості Південного Буга, яку ми маємо на сьогодні. В принципі, це в нас розроблено, але в зв'язку з тим, що також ми мали переходити до стадії, вже були проведені відповідні та міжнародні процедури щодо будівництва цієї станції, Але в зв'язку з тим, що було питання по продовженню проекту самого, на, а наша станція, наше будівництво трошки виходило за ці рамки, тобто Світовий банк не дав нам, в принципі, дозволу, в принципі, про, розпочати ці, ці роботи. Але напрацювання є, ми не стоїмо на місці. У нас, то, що я говорив, є ескізний проект, то повне бачення, як ми для Вінниці можна збудувати потужні нові класні споруди, з якої завдяки додатковим стадіям добавлення очистки води буде мати ще кращу воду. І працюємо також в ракурсі, ви бачите, по місту також від вулиці Пирогова до вулиці Лебединського, повертаючись в те, що про стан мереж, по якої транспортується вода. Тобто ми замінюємо десять кілометрів основного магістрального водогону діаметром шістсот. Це також один із основних факторів покращення питної води. Тобто, крім того, що її потрібно підняти, очистити, також її потрібно транспортувати якісними новими мережами.
І для цього необхідна, напевно, що міжнародна підтримка, тому що у цих умовах повномасштабної війни це досить складно, коли навантаження на громади і так досить великі фінансово-економічні.
Так, тому що вони дають, в принципі, нормальні умови, а для, там, брати, якщо місцеві бюджети, це для них буде надзвичайно велике навантаження. А в кредит, такий, який можна скористатися, він дає і е, можливість реалізувати, в принципі, і вже під час от, зменшувати експлуатаційні затрати, в принципі, і вже отримувати якісь, сказати, не тільки позитив, а й ефект.
Результат.
Да.
Пане Дмитре, якщо говорити от про якість питної води, яку ми отримуємо з кранів, чи можна її вживати для пиття? Чи вона не придатна для того, щоб її пити?
Наша вода, я ще раз підкреслюю, придатна для споживання згідно державних, державних санітарних норм.
Для... Придатна для споживання.
У нас
Тобто навіть можна спокійно, можна на ній готувати, не переймаючись.
так, звісно, готувати, пити, чай, кава, і готувати їжу і, і так далі.
А в ті моменти, коли вона така не зовсім прозора або з якимось таким специфічним запахом водоростей, от, наприклад, влітку, тоді теж можна, тоді вона теж відповідає санітарним нормам.
Так, тобто вона десь може мати якесь трошки затемнення, але по всіх інших показниках, по жорсткості, по, по, е, вона відповідає і вона безпечна для вживання.
Щодо тарифів, тому що також люди завжди говорять, що ми хочемо сплачувати за хорошої якості продукт. Знаю, що у Вінниці тариф найнижчий на воду в Україні. Хто встановлює тарифи на водопостачання, водовідведення і чи прогнозується найближчим часом підвищення?
Ну, тариф, в принципі, як по всій території України, тобто великі підприємства водоканали, тобто я буду брати таких там о, Київ, Тернопіль, Ужгород, Миколаїв, тобто обласні центри, міста, встановлює національний регулятор ен ка ер ка пе, ну, Нацкомісія. Ми зараз працюємо за тарифом, тобто нам тариф встановлений був двадцять першого, на кінці двадцять першого року, тобто затверджений на двадцять другий рік. Мали переглядати тариф на двадцять третій рік двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого, але цього, цього не відбулося, і в двадцять третьому році ми працюємо за збитковим тарифом двадцять другого року. Тому що основні всі складові тарифи, тобто починаючи від реагентів, закінчуючи паливо-мастильними матеріалами, ви прекрасно бачите, що все, в принципі, зросло, зросло в ціні. А е, обігових коштів підприємства, на жаль, також впали об-, об'єми реалізації з якоїсь сторони, тобто коли був відтік поначалу е, мешканців, що також вплинуло на фінансовий стан підприємства.
Угу. Ви кажете, що працюєте за збитковим тарифом. Як вдається підтримувати роботу підприємства? Тому що це і ремонт, і заміна мереж, і зарплата працівникам, взагалі утримувати і саму платити ті ж самі за енергоносії, за послуги.
В деяких ракурсах ми пішли в сторони максимальної, тобто оптимізації всередині підприємства, максимального зменшення всіх видатків, це, це перше. Друге, це допомога міжнародних донорів, такі як Міжнародна організація міграції, ЮНІСЕФ, тобто які допомагали нам в ракурсі по і компенсації за реагенти, і постачанню, постачанню реагентів. Також була підтримка відповідна від влади, тобто в деяких моментах не допомагали нам також в ракурсі за закупівлі реагентів, що, в принципі, в цей складний час стабільно мають створити якийсь запас на підприємстві, щоб бути готовим до всяких непередбачених ситуацій.
Знаєте, в сьогоднішніх умовах усім складно, і складно самим споживачам. І бачимо, що від початку повномасштабного вторгнення ситуація зі сплатою за комуналку в усіх питаннях є болючою. І не виключення і за сплатою за водопостачання. Як вінничани сплачують вашому підприємстві? Наскільки погіршилася ситуація із початку війни?
На жаль, ми маємо погану тенденцію по, так сказати, по заборгованості самого населення. На сьогоднішній день ми маємо вже вісімдесят мільйонів, тобто які боргує нам населення. Ви розумієте, що вісімдесят мільйонів для підприємства – це є вкрай велика сума, за яку, повертаючись в ті самі ракурси, можливо, багато було чого зробити. І модернізації, і е, споруд тих самих, і мереж, і так далі, і тому подібне. І також придбання додаткової там і спецтехніки, яка би оперативно та якісно надавала би нам можливість ще краще е, реагувати на, на, на всі аварійні ситуації.
Е, так, відсоток з, по війні, тобто під час війни, тобто населення почало платити гірше, чим, де, чим до, до війни.
Гірше, погіршилось.
Ми це відчуваємо і це бачимо, що наша дебіторська заборгованість перед населенням, в принципі, збільшується. Населення перед нами.
А на що підприємству найбільше не вистачає коштів наразі?
Це основні наші складові, тобто, що ви розуміли, нашу структуру тарифів, це е, скупка реагентів, електрична енергія, тобто заробітна плата і паливо-мастильний матеріал. Тобто розумієте, що там на, ми маємо вже відповідні борги і там з електричною енергією, тому що ми в повному, тобто повністю бюджету підприємства, от ви розумієте, що бюджет підприємства збільшився, а надходження не, не, зміни, не змінилися.
Угу.
В деяких варіантах, в принципі, і зменшилися. Тому маємо відповідні борги, але завдячуючи нашим постачальникам, десь ми їм вони підходять з розумінням, і ми стараємося підтримувати партнерські відносини.
А що далі, якщо ситуація не зміниться? Як виходити із ситуації, щоб утримати підприємство на плаву і забезпечувати населення необхідним?
Це відповідне встановлення тарифу економічно обґрунтованого. Тоді він дасть, в принципі, можливість нормально, стабільно працювати підприємству і виконувати ті всі плани, які ми, в принципі, для себе задумали, і утримувати поточне, поточну експлуатацію.
А, до речі, от які найбільші борги можете сказати наразі? І от як працюєте з боржниками, щоб активізувати їх сплачувати за спожиті послуги?
Ну, ми зараз працюємо тільки по тих боргах, які втворилися до війни, тому що ми не маємо права, тобто, подавати в суд споживачів на, по заборгованості, яка втворилася вже після воєнний час.
Угу.
Працює, в принципі, претензійна робота юридичної служби. В принципі, по, по цих боргах борги бувають різні від п'яти тисяч і до п'ятдесяти тисяч. В, в таких діапазонах, тобто населення, по, по самому населенню.
А чи діє тут, можливо, послуга реструктуризації боргів, як в аналогічних підприємствах для, для клієнтів?
Звісно, для нас це послуга відкрита для любого споживача. Якщо у нього є, є бажання йти на, ми готові йти йому на зустріч і реструктуризувати цей борг там на рік. Також у нас є, в принципі, відповідна також програма по підприємству. Тобто деякі, в основному споживачі, які мають такі борги, в них немає приладу обліку. Щоб мінімізувати, тому що йде або він платить по нормі, по кількості проживаючих, або небаланс по будинку між ДЗБЛ, по квартирними падає на нього. То ми пропонуємо, в принципі, в нормальних умовах, в принципі, теж на можна сказати, в реструктуризацію встановлення приладу обліку поквартирно, щоб споживач міг сплачувати відповідно до тих кубічних метрів, які він спожив по лічильнику.
Якщо говорити про рік повномасштабної війни, зокрема, і от як ми пережили його у нашому місті, ситуацію відключення електроенергії. І, відповідно ж, немає світла, немає і підприємство не працює, немає води. Як ви пережили цю зиму, враховуючи от ситуацію повних загрози повних блекаутів і відключення, регулярного відключення світла? Як, і тим більше, що коли закінчується один опалювальний сезон, ми плануємо вже наступний і готуємось до наступного. Війна не закінчилася, ми боремося, і тому, прораховуючи на декілька кроків вперед свою роботу, мусимо планувати, а що буде далі. Тобто, як пережили зиму, враховуючи відключення електроенергії, і як плануєте наступний сезон, як готуєтеся до нього?
Ну, у нас масштабне відключення, тобто водопровідна станція, яка подає централізовану воду в місто, відбулося двадцять третього листопада двадцять другого року. Ви прекрасно все це бачили, тому що було відсутність електропостачання по всій Вінниці. Але також були безструмлені всі об'єкти, в принципі, по місту, то також і водопровідні маленькі насосні станції, і каналізаційні насосні станції. В принципі, в оперативному порядку відновлювалося, як тільки подавалася напруга в електричній мережі, оперативно нашими фахівцями, тобто відновлювалася робота і каналізаційних насосних станцій, і водопровідних насосних станцій. Поступово ми запустили технологію, відновили назад роботу технології чистки води, наповнили резервуари чистої води і потихеньку почали наповнювати місто. В цей же момент, тобто аварійні бригади, а для напущення гідравлічних ударів були проставлені, в принципі, по місту. І, в принципі, було моє особисте доручення, тобто поки всі фахівці підприємства не вийде на повністю на нормальний режим роботи, стабільний, ніхто не покидає, не покидає робоче місце. Тому, в принципі, ці аварійні бригади були розставлені по місту для випуску повітря з мереж, для уникнення гідравлічних ударів і щоб не створити аварійні ситуації, і щоб споживачі вчасно, в принципі, відновити їм, в принципі, відповід-, відповідну послугу. Було складно, але ми з цим справилися, завдячуючи, в принципі, моїм фахівцям. Надійно і вчасно, в принципі, побороли ми це. І
І місто ж допомогло, генератори тоді стали дуже, дуже на часі були цього сезону.
так, якщо брати в ракурсі генераторів, тобто ми маємо на підприємство ми отримало, тобто і субвенцію від Вінницької міської ради до обласного бюджету, в рамках якої було закуплено два генератора, тобто один шістсот кіловат, один вісімдесят вісім кіловат, які, в принципі, будуть забезпечувати наші об'єкти водопровідні і каналізаційні. Ми маємо на їх на підприємстві. Також додатково також нам допомогли міжнародні донори, теж передали нам е, три генератора. Також на базі підприємства були відповідніше свої невеличкі генератори. Також це торкнулося І в основному відключення електричної енергії, ви знаєте, у нас є водопровідна насосна станція на старому місті, де були дуже часті відключення. Для аби мешканці старого міста менше відчували цей дискомфорт. В першу чергу там був встановлений генератор. І що ви розуміли, за цей, за цей період ми відключень ми потратили дві тисячі тонн палива, аби старе місто було постійно з водою. Також були розставлені відповідні генератори на основних каналізаційних насосних станціях, що, в принципі, під час відключення можна було, в принципі, відкачувати стоки, не було недопущення затоплення на насосних станціях.
Угу. А ми цього всього не знаємо. Звичайні споживачі, виявляється, скільки потрібно роботи і зусиль. Знаєте, я от особисто не пам'ятаю у місті такого тривалого відключення водопостачання. Але от якщо води немає, стається так, що води немає десь там годину, багато коментарів у соцмережах, багато запитань, і <clears throat> я впевнена, що вам просто обривають телефони дзвінками, чому і як вирішити цю проблему. А яким було от найтриваліше припинення водопостачання, от, скажімо, за минулий рік?
Ну, в нас в експлуатації підприємства є такий, як ми його називаємо, водогін желізобетонний, який, сказати, наші фахівці, тобто експлуататори мережі водопроводу, дуже бережно до нього відносяться, тому що він дуже складний в ремонті. І він забезпечує в основному весь, велику частину міста, це і Чажилів, і Замостя, і Старе місто. І коли відбуваються аварійні ситуації, тобто в основному нам потрібно його відключати, що призводить до часткового обмеження водопостачання деяких мікрорайонів, ті, які я озвучив, і також пониження тиску. І ускладнюється сам ремонт, тому що відповідні потрібно виробляти запасні частини, тобто труба є нестандартного діаметру, і її вже можна її, цю деталь <clears throat> яка чи навіть підігнати, вона у нас є готова, і підігнати вже, під, коли вже можна буде проведено відключення, злив води, і вже на місці ми підганяємо, тому займає так багато часу. Тому споживачі не завжди, сказати, розуміють, чому, чому так довго, чому так довго. Є складність, ну, яку ми максимально швидко стараємося е, вирішити, але є технічні аспекти, які ми, можна, які, які ми перепригнути не можемо. Тому ми, в принципі, зараз активно це показуємо, наскільки це складно, наскільки це непросто, і щоб люди бачили, що ми, ми нічого не приховуємо.
А вам особисто телефонують, от що немає води, знайомі, приміром. Знайомі, можливо, друзі, немає води, і от вирішіть негайно. Буває таке?
Бувають такі моменти, але Завжди, коли відбуваються такі воєнні ситуації, я завжди на диспетчерській службі, я завжди виїжджаю на місце, тому що я рахую, це мій обов'язок, це є дуже важливо, тобто, що фахівці бачили, що мені не байдуже, і також бачили і споживачі, що ми працюємо. Деяких і, і сутками бригади на місці, но цілий день на ногах, але вони роблять це для того, щоб якомога швидше, в принципі, відновити нормальну сталу послугу. Це є одним із наших пріоритетів.
Пане Дмитре, е, уже рік ви очолюєте таке потужне підприємство. Що би ви особисто для себе назвали найважчим, найскладнішим, можливо, у цій роботі? Непростим, але з чим справляєтесь і навчаєтесь далі?
Цікаве питання ви задали. Ну, напевно, факторів є багато. Десь ти, коли ти вже коли ти сидиш в, чи не сидиш, а перебуваєш в даній посаді, ти вже більше де, е, бачиш е, тих моментів, які на підприємство потрібно змінювати. Це все час.
Дивишся на ситуацію ширше і глибше.
Так, це все займає багато часу, але ти розумієш, що потрібно змінювати, тому що споживач хоче краще і більшої комунікації, більшої відкритості, щоб вони бачили, за що вони платять.
Угу.
Інколи вони з нами лаяться, але ми, я врахую, що десь в, там в серці вони розуміють і підтримують нас.
Я в цьому впевнена, що вінничани дякують за те, що сьогодні, попри такі непрості умови і враховуючи, якими зусиллями ми можемо отримувати сьогодні водопостачання, воно у нас є. Завдяки е, працівникам вашого підприємства і завдяки нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу незалежність і наше життя і здоров'я.
Але і є хороше в цьому році, тобто нашому підприємству було сьогодні в цьому, в цьому році сто, в жовтні сто десять років. Це я, я врахую таким важливим фактором, тому що підприємство одне є, напевно, в Вінницькій області одне із самих таких, можна сказати, може це некоректно, самих старих. І також колективи, тобто дякую колективу, тобто за їх, за його працю, тобто це, можна сказати, все на їхніх плечах і на їхній відповідальності до роботи.
Не старих, а серйозних.
Так.
З, <laughs> з досвідом, з досвідом, з репутацією. І я бажаю вам обов'язково успіхів і сил вам у вашій роботі.
Дякую.
Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за цікаву розмову і багато того, чого вінничани, приміром, напевно, що не знали.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Дмитро Кістіон, начальник комунального підприємства «Вінницяоблводоканал». Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.